Ну і докладніше розпитати про екологічну конференцію в Гельсінкі ми можемо саму Світлану Гринчук. Вона зі студією зараз наживо. Пані Світлано, дякую, що долучилися до цього ефіру.
Доброго дня.
Отже, восьмий пункт української формули миру, він стосується протидії екоциду. Чому, на вашу думку, було важливо і дієво презентувати його окремо міжнародним партнерам?
Так, дійсно, дев'ятнадцятого жовтня в Гельсінкі було проведено міжнародну конференцію, насправді, високого рівня, яка була присвячена пункту восьмому формули миру президента Зеленського під назвою «Екологічна безпека». І в заході, крім озвучених вами учасників, взяли також участь прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо, Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, а також генеральний прокурор України Андрій Костін та інші високопосадовці. Інші країни, а це понад шістдесят, і це дуже таке широке охоплення цим питанням, і більше ста тридцяти п'яти учасників. Багато країн були представлені також на рівні міністрів, як закордонних справ, так і міністрів, відповідальних за охорону навколишнього середовища. І в нас була не просто зустріч і обмін думками щодо того, як воєнні дії, військові дії, агресія впливають на навколишнє середовище, а також було попередньо напрацьоване спільне комуніке, яке підтримали всі зазначені країни. І в цьому спільному комуніке, зокрема, зазначається і щодо оцінки екологічних збитків, як вона має здійснюватися, як її можна покращувати, і по притягненню агресора до відповідальності, і також зелене відновлення і стале відновлення як навколишнього середовища, в нашому випадку України, так і економіки, і всіх галузей економіки за принципами зеленого відновлення. І що з важливого також, що ми обговорили з партнерами, як саме використовуючи, як саме можна покращити документування збитків, адже ми це здійснюємо зараз і силами правоохоронних органів, нашої екологічної інспекції. Отримали також від партнерів запевнення в тому, що вони допомагатимуть нам саме з допомогою сучасних технологій для того, щоб докладніше можна було оцінити ситуацію, яка складається з навколишнім середовищем і станом природних ресурсів у зв'язку з військовими діями. Адже всіма було зазначено, що після Другої світової війни в нас ще не було такого випадку, як от зараз є в Україні, коли військові дії так сильно впливають на природні ресурси і на навколишнє середовище. І зараз, на відміну від того періоду, у нас є дуже багато дійсно новітніх технологій, які можуть допомогти дуже докладно оцінити те, що відбувається і яких збитків заздає, зазнається, завдається навколишньому середовищу. Це перше. По-друге, ми все-таки домовилися продовжити співпрацю по розробці універсальних методик і підходів для оцінки впливу на довкілля саме від військових дій. І партнери будуть тут продовжувати допомагати нам, також підтримувати реєстр збитків і наданні всіх інструментів, які якраз допомагатимуть включати ці кейси, ці конкретні історії до реєстру збитків. І також було домовлено, що саме от пункт восьмий формули миру «Екологічна безпека» може стати чудовою площадкою для початку розробки саме таких інтернаціональних принципів зеленої відбудови. Адже ми багато говоримо про те, що ми маємо відбудовувати нашу економіку, нашу інфраструктуру зеленим шляхом, за екологічними принципами, але от таких практичних інструментів і механізмів, які зможуть країни використовувати також у себе, зазнаючи, зазнаючи впливу на довкілля. Оце, про це також домовилися співпрацювати разом. І плануємо також далі продовжувати цю роботу вже більш на експертному технічному рівні для того, щоб напрацьовувати конкретні заходи з імплементації цих високорівневих заяв.
Ви згадали про притягнення агресора, можна поточнення? От встановлено тисячі екологічних злочинів, за які відповідальна Росія, і підтримка в цьому нашими партнерами, це шістдесят країн світу майже висловлена, але от як зробити, щоб слова пішли далі, ніж просто підтримка, чи реально змусити Росію платити, які механізми ви бачите?
Ну, як ми вже зазначили, ви зазначили в підводці до сюжету, шість тисяч випадків в нас вже зафіксовано, зафіксовано в основному нашою екологічною інспекцією, національною поліцією, правоохоронними органами, і це більше ніж шістдесят п'ять мільярдів за оцінками збитків. Крім того, ми спільно працюємо дуже активно з Офісом Генерального прокурора, і ними ведеться вже відкрито двісті двадцять дві кримінальні справи. І тут також, дякуючи нашій співпраці і співпраці з міжнародними партнерами, всі ці кейси розглядаються, в тому числі аналізуються міжнародними партнерами і напрацьовуються рішення, як ще допомогти Україні саме юридично для того, щоб підготувати всі ці справи для розгляду в міжнародних судах. Механізмів притягнення до відповідальності і притя... агресора і якби механізми, які дозволятимуть здійснити відшкодування за ці збитки, є там велика кількість. Це і використання заморожених активів, це і безпосереднє стягнення через рішення суду. Зараз ми це все опрацьовуємо, і є такий дуже... Україна розглядається як дуже такий наявний, наглядний приклад того, і в цьому зацікавлені, в принципі, вся міжнародна спільнота, щоб, використовуючи наш приклад, все-таки показати агресорам, ми зараз говоримо не тільки про Росію, а й про майбутнє, якщо в когось будуть наміри, скажімо так, провадити ж військові дії на території інших країн, що за збитки саме навколишньому середовищу треба буде заплатити, і це може бути свого роду як превентивною такою мірою. І тут ми погодилися з усіма партнерами, що останні десятиліття вся міжнародна спільнота об'єднана боротьбою зі змінами клімату, боротьбою за збереження навколишнього середовища, відновлення навколишнього середовища. І тоді, коли весь світ, в принципі, об'єднаний цими глобальними такими цілями, просто виглядає як нонсенс, коли одна країна, порушуючи всі ці норми, порушуючи всі ці зусилля, які були здійснені за останні десятиліття, руйнує таким варварським чином просто те, що всі, весь світ домовився зберігати і охороняти.
Я вам дякую за відповіді. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України, була з нами на зв'язку, підсумовуючи результати екологічної конференції у Гельсінкі.